Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про майбутнього суперника збірної України по фіналу плей-офф на Євро. Поговоримо про команду Ісландії, про те, як складався поєдинок проти Боснії і чому він вийшов настільки важким. Тож залишайтесь з нами, дивіться обов'язково це відео до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет та отримайте бонус до десяти тисяч. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Пролізли далі, проповзли, відскочили. Слова, якими найчастіше описувалась перемога над збірною Боснії та Герцеговини усі ці дні. Матч, який став повним сумбуром і суцільним розчаруванням в плані якості футболу. Але, на щастя, закінчився успішно. Збірна України перемогла і все ще залишається у грі. Але питань до команди Реброва стало ще більше. Чому команда виявилась абсолютно не готова до гри в регбі, яку нав'язали боснійці? Чому ця команда виглядала як перелякані недосвідчені хлопчики на фоні міцних і суворих дядьків? Чому за вісімдесят п'ять хвилин гри не було жодного удару в площину воріт суперника? Збірна України перемогла, і хтось, можливо, і справедливо може сказати, що для чого підіймати ось ці всі неприємні теми, адже є результати, це найголовніше. Дійсно, це найголовніше, але якщо ми говоримо про якусь послідовність, розвиток команди, ігровий малюнок, зрештою, який хоче будувати тренерський штаб, то всього цього не було у матчі проти Боснії, а був шалений фарт на останніх хвилинах, який дозволив виграти цей поєдинок. Збірна України згадала, що можна бити по воротах суперника десь після шістдесятої хвилини, і за цей час змогла награти собі перевагу за ударами. Але що не дуже тішить, це кількість ударів з меж штрафного майданчика. В українців сім, але й боснійці мають таку ж кількість. Лише на один гольовий момент більше створила команда Реброва і просто тотально програла боротьбу. Втім, для початку варто похвалити тренерський штаб за сміливість. Місце в опорній зоні довірили Володимиру Бражку, який раніше не грав за національну збірну. Бражко повністю впорався із своїм завданням. вісімдесят одну хвилину на полі він випалював опорну зону, рубався із суперниками та зупиняв атаки. Три перехоплення, одне відбирання м'яча. Бражко також якісно пасував. Особливо потрібно виокремити довгі передачі, сто відсоткова ефективність. Серед півзахисників збірної України лише Судаков відповідав за креатив. Гравець Шахтаря серед атакувальних гравців мав найбільше дотиків до м'яча. Створив один момент та віддав дві ключові передачі. Був у Судакова і один неточний удар в бік воріт.
сім з дев'яти виграних єдиноборств та три з чотирьох вдалі спроби дриблінгу. Судаков багато переміщувався і намагався підтримувати передачами Мудрика, але не завжди сам створював лінії для передач попереду. А ось інший півзахисник і капітан команди Олександр Зінченко був абсолютно непомітним на полі. Ребров пожертвував Зінченком, аби не розривати зв'язку Судаков-Мудрик, і поставив гравця Арсенала на позицію правого інсайда. Зінченко найрідше серед півзахисників зустрічався з м'ячем і в цілому провів доволі слабкий поєдинок, саме тому, що ставка була зроблена на Судакова. Ми ще перед матчем говорили про Миколу Матвієнка як потенційно ненадійного гравця в центрі захисту і того, хто дуже багато помилявся у цьому відборі. Так, автогол – прикра випадковість, але зовсім не випадковість, коли під час стандарту на власні ворота захисник вимикається і не встигає за своїм гравцем. Хороша точність передач та ефективність довгих пасів – те, що можна відзначити у грі як позитив, але дуже слабка робота в позиційній обороні. Двічі захисник був обіграний, жодного разу не відібрав м'яч і має доволі низький відсоток виграної боротьби. І вже десь на цьому місці, мабуть, у вас з'явилось запитання, так а що ж Мудрик? Мудрик опинився в типовій ситуації, коли не було куди бігти, а що робити далі, футболіст просто не розумів. Багато сумбуру, біганини і мінімум користі. Типовий матч Мудрика. десять кросів з флангів, лише два точні, п'ятнадцять єдиноборств за матч, з них сорок відсотків вдалі і аж двадцять сім втрат. Але при цьому Мудрик завдав чотирьох ударів в бік воріт боснійців, половина з них у площину воріт. В другому таймі Мудрик частіше звалювався в центр і навіть опинявся праворуч. Був також перед асист на Коноплю. Фан-клубу Мудрика часто не подобається, коли їхнього героя аніме звинувачують у тому, що він не розуміє гри. Але як інакше описати ситуацію на дев'яносто плюс третій хвилині і вихід два в один, коли замість передачі на Яремчука лондонський фантазіста починає обігрувати і втрачає м'яч, або наприкінці матчу отримає пас на порожні ворота, але при цьому б'є просто прямолінійно і влучає в захисника. Але змінив тональність розмови про цей матч вихід Романа Яремчука, форварда, який перебуває в дуже хорошій формі на цьому відтинку сезону у Валенсії. Гол плюс асист нападника подарував Україні вистраждану перемогу. Однак Сергій Ребров після матчу сказав, що ніяких особливих настанов від нього Яремчук не отримував.
Що я сказав? Сказав, щоб забив гол. Все, що я сказав. Я думаю, що е, дійсно ми змінили останні п'ятнадцять хвилин, тому що ми очікували, що гра буде дуже складна, і м, те, що е, збірна Боснії м, змінила структуру, вони грали в три центральних захисника, тому ми готувалися до цього, але е, я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно м, захищалась, і було дуже важко взламувати цю лінію оборони. Тому гарно, що ми перемогли. Була дуже важка гра, і ми очікували такої гри.
Висловився головний тренер також і стосовно дебютантів національної збірної, яких у цьому матчі було аж троє – Бражко, Таловєров і Гуцуляк.
Я думаю, що вони дуже допомогли команді. І так, ви сказали, Володимир Бражко, він взагалі молодий гравець. І сьогодні дійсно він зіграв дуже потужно, також як і Олексій Гуцуляк, який вийшов на заміну, і на заміну. І я вважаю, що уся команда заслуговує сьогодні на перемогу. І зараз я, я, як я кажу, я, е, я ніколи не виділяю когось. Сьогодні дійсно була команда, кола, котра заслужила на перемогу.
Ну і в цілому давайте послухаємо, що говорив Сергій Ребров загалом про цей матч і як окреслив настрій футболістів збірної.
Я вважаю, що наші гравці намагалися атакувати більше, і ми дещо змінили структуру наприкінці матчу.
I think our players try to push more, and we change a little bit structure. Maybe Bosnian team was not ready for this structure.
Можливо, команда суперників просто не була готова до цього, але я не думаю, що Боснія повністю програла цей матч.
Maybe this is the problem, but I don't think so. It's uh, Bosnia lost this game. I think last fifteen minutes we created chances, the players showed the wish, and we created chances and we scored and, and we win the game.
Останні п'ятнадцять хвилин ми створювали шанси, наші гравці показували бажання перемогти, і ми змогли зробити це. Я казав гравцям ще до гри про важливість цієї перемоги для українських вболівальників.
I said this uh, for the players before the game, and uh, I hope that our players and our team will uh, give a little bit happy for our people, at least for several hours, because as you said, last night was thirty rockets, and every day rockets is coming.
Сподіваюсь, що наша команда змогла зробити хоча б трошки щасливішими наших фанатів, принаймні на кілька годин. Ви знаєте, що цієї ночі на нашу країну було випущено тридцять ракет, і кожного дня ракети продовжують бомбити нашу країну.
Of course, our mission and our target here with our players just to show we are still alive, we are still fighting with Russia, and of course to show that we still need support from Europe.
Звичайно ж, наша місія тут показати, що ми все ще живі, що ми продовжуємо боротися з росіянами, і показати, що ми потребуємо допомоги від Європи.
And I think this game show our character, show our character of our players and our nation.
Думаю, що ця гра продемонструвала характер нашої команди і нашої нації.
Попереду у команди України фінал цього плей-офф проти Ісландії. Поки що Сергій Ребров дуже обережно і шаблонно говорив про майбутнього суперника по вирішальному матчу.
Ми дивилися, але зараз дійсно це буде зовсім інша гра. Ми будемо грати в Польщі, де буде дуже багато наших уболівальників. І я впевнений, зараз буде заповнений стадіон, і усі будуть чекати цієї гри. Я згоден, що, по-перше, гравці повинні відновитися. Це дуже важливо завтра, зараз. І я впевнений, це буде інша гра і буде інший настрій для наших гравців.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Попереду збірна Ісландії, яка у своєму півфіналі перемогла Ізраїль чотири один. Але до вилучення у ізраїльтян був абсолютно рівний і в'язкий поєдинок. Перші два свої голи ісландці забили зі стандартів, а добили суперника на контратаках. Ісландія максимально вертикальна команда, яка постійно навішує у штрафний майданчик. Проти Ізраїля у стартовому складі ісландців було лише два гравці з ростом менше, ніж метр вісімдесят – Гудмонсон і Сігурдсон. Головна загроза і найбільша зірка цієї команди – нападник Дженоа Альберт Гудмонсон. Нова десятка і нова надія збірної Ісландії. Гудмонсон проводить фантастичний сезон серії А – десять голів та три асисти в двадцяти семи матчах чемпіонату.
В поєдинку проти Ізраїля Гудмундссон відзначився хет-триком. Це футболіст, який сам може протягнути м'яч на тридцять-сорок метрів і забити. Власне, так він забив свій другий м'яч у ворота Ізраїля. Швидкий, різкий, технічний і координований. Футболіст, якому просто не можна дозволяти набирати швидкість. Ісландці дуже організовані в захисті. В двох матчах проти Португалії Ісландія пропустила всього три м'ячі. Це найменше серед усіх суперників португальців в групі. А в домашньому поєдинку команда Харейде пропустила від Роналду на вісімдесят дев'ятій хвилині і мінімально поступилась. Ісландці програли фінал плей-офф на минулий чемпіонат Європи. Команда Еріка Гамрена програла один два Угорщині. Збірна Ісландії – команда, яка залюбки віддасть м'яч супернику, буде терпіти, кусатись, боротись і вибігати у швидкі контратаки. Зараз ми перерахували усі риси, які так багато проблем створили команді Реброва у цій кваліфікації на чемпіонат Європи. Тож подивимось, чи провела збірна України роботу над помилками. Друзі, прогнозуйте рахунок поєдинку збірних України та Ісландії в коментарях. Цікаво подивитись на ваші думки стосовно цього матчу. Ставте вподобайку нашому відео, підписуйтесь на Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет та переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Там на вас чекає бонус до десяти тисяч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.